Я повертаюся знову до серії своїх YouTube відео. Я завжди це говорю, і в мене це не завжди виходить. Але цього разу я буду старатися м, зняти трішки частіше нові відео. Отже, всім привіт! Мене звати Андрій, багато з вас знайомі зі мною з мого інстаграму, до речі, під який підписуйтеся. Я є лікарем-інтерном або лікарем-резидентом внутрішньої медицини у Сполучених Штатах Америки. Я закінчив медичний університет в Україні і в цілому я ділюся тим, як стати лікарем в Америці. Так? Для тих, хто вже приїхав, або для тих, хто має плани на приїзд, я розповідаю, як легше дійти до лікарської кар'єри, а в порівнянні з тим, як я доходив, так, важкими кроками, падіннями, фейлами. А тому я хочу зробити це, можливо, простіше для вас. Перед тим, поки на мене не посипався хейт, хочу сказати, я не закликаю до імміграції, тому що в Інстаграмі там обвал інколи. Я не закликаю до імміграції, я просто хочу зробити ваш шлях трішки а, легше. А сьогоднішнє відео не буде, в принципі, про те, як стати лікарем. Сьогодні я просто хочу з вами поговорити про труднощі в еміграції, так, особливо для спеціалістів. Я буду говорити для лікарів зі своєї точки зору, так, тому що не всі однакові. Я буду лише ділитися з вами власним досвідом і з якими труднощами зустрівся я. Я думаю, що це варто почути тим, хто йде на цю дорогу, щоб ви реально оцінювали свої знання, реально оцінювали свої можливості і знали, що вас чекає. Знову ж таки, не всі мають а, зіткнутися з такими самими проблемами, в когось краще, в когось гірше, але я сьогодні хочу вам сказати, як було у мене. Отже, поїхали. <laughs> Труднощі. Ми говоримо вже після того, як ти приїхав сюди, після того, як ти вже а, зрозумів, що ти хочеш починати свою кар'єру у медицині тут, і а, після того, як ти вже прийняв рішення, що це от твоє. Значить, які труднощі і саме мені, що було, в принципі, найважче? А, я коли приїхав в Америку, звичайно, я завжди хотів, а, завжди хотів бути в Америці. У мене дуже часто це лунає питання у соціальних мережах, чого саме Америка. Не знаю, таке, от така в мене була з дитинства мрія. І завжди моя мама мені говорить, навіть зараз, а, відколи я тебе пам'ятаю, дитиною ти завжди казав, я хочу жити в Америці. Ще до того, як я розумів там телевізор, не знаю, звідки воно мені прийшло. Я думаю, що в мене є по генетичному тестуванню, у мене якихось два відсотки є американських генів. І якимось чином вони мені ойкнули. Тобто моя імміграція не була пов'язана з чимось чітким, це просто була завжди моя мрія і моя була моя мета. І якщо ви зараз питаєте моїх одногрупників з універу, вони знають всі, що з першого курсу я говорив, я хочу працювати в Америці лікарем, і я на це готуюся.
Отже, коли ти вже закінчуєш університет і в тебе вже за плечами якийсь досвід є, найбільша трудність для мене була тут – це працювати в галузі не в тій, в якій ти мав би працювати. Так? Отже, коли ми сюди приїжджаємо, всім до одного місця про те, що ти є лікарем в Україні, всім до одного місця про те, що в тебе є якийсь чудовий досвід в чомусь, а в медицині, так? Всім, в принципі, не цікаво, що тебе кликали по імені і по батькові в твоїй країні, а, і інколи від твого рішення а, залежало життя пацієнта. Так? Тобто це все йде в сторону. І коли ти приїжджаєш в Америку, так, і тобі здається, от я зараз тут почну досягати, почнеш, але потрібен час. Так? Перше, яку я таки зіткнувся, зіткнувся з тим, це коли мені, я прийшов влаштовуватись на роботу, зараз так, напевно, хотіли почути, десь там в клініку, ні, прийшов в ірландський бар. А, і в ірландському барі мене спитали, по-перше, питання було, чи я вживаю спиртні напої, і я, в принципі, сказав, там, як ти кажеш, social, тобто десь колись. Вони кажуть, ну, наші тут бартендери вранці в обід, коли приходять на роботу, всі мають шат, так, щоб краще працювати з клієнтами. Але друге, вони подивилися, який в мене досвід, яка в мене освіта, і я собі думаю, ну, якщо я, в принципі, вмію, вмію бути лікарем, чого, в принципі, мені не буде важко подавати комусь бокал з чимось, так, чи прибрати стіл, тому подібне. Але не тут воно й було. Мені сказали, в тебе є забагато кваліфікацій, щоб працювати у нашому ресторані. І тоді це в мене такий був перший ауч. Я собі думаю, як це так? Я лікар, в мене є освіта, яка рівна, в принципі, до магістерської освіти, а мені кажуть тут, що я зависоко кваліфікований, щоб прибирати зі столу, тому подібне. Далі, коли я влаштов-, я влаштовувався на роботу, я ем, намагався влаштуватися в агенцію по догляду за ем, старшими, так, або за людей, кому потрібен постійний нагляд. І я звернувся в агенцію до одної е, польки, і вона мені, звісно, питання, так, тому подібне, про е, те, що я вмію робити. Я взагалі з бекграундом медсестри і бекграундом лікарським, мені знову ж таки, ну якщо я, в принципі, вмію і прийняти пологи, і поставити капельницю, і е, там надавати допомогу, і знаю медицину, і знаю діагнози, чого мені буде вартувати повитрати комусь задницю? В принципі, воно не було б якимось таким для мене новим чи важким. Але знову ж таки, коли я звернувся, мені сказали, у тебе немає сертифікату, який тобі дозволяє доглядати за перестарілими. Так? Тобто, це ще один такий був крах моїх, ну як так? Я ж, я ж лікар, я ж можу це робити. Ну візьміть мене, мені так ця робота треба. Але, тим не менше, е, Нікого це не цікавило абсолютно. Тоді, коли я... В той час я вже мав роботу. Так, я працював на ресепшені, я працював в офісі ем, хіропрактора, доктора натуропатичної medicine, ем, і мені просто треба була робота, тому я був на це готовий. Ем, так, але в мене тоді ще все, квартиру треба було шукати, це робити, те робити. То важко, важко було, е, і не заробляю там багато, це був такий гарний, хороший початок, так? І я паралельно шукав іншу роботу. Я пішов на курси бартендера, так? І я вчився в класі а, з десятьма людьми, які, в принципі, закінчили лише школу, так? Які якоїсь іншої освіти, як шкільної, в них не було. Тобто а, амбіцій було дуже мало. Так? Багато хто хотів е, працювати в галузі тільки тому, що там можна бухати. Так? Тобто я тут сижу зі своїми амбіціями, я хочу зараз закінчити курси бартендера, дістати цю роботу е, бартендером і заробляти чайові, щоб я заплатив собі за свої курси. А мій колега тут сидить і каже, а я буду бухати на роботі. І от, бачите, і це ж такі, ну, для мене це мені просто настільки таке було не перехрестя цінностей, не перехрестя наших амбіцій, воно мене от боліло, воно мені так було, ну як так? А, цікавий факт про мій іспит бартендерський. Я не розумів, по-перше, половину мови, і я не, не, не міг запам'ятати комбінації тих дрінків всіх, тих коктейлів, мені вони так важко давалися. І це знову ж таки, ну як так? Я тут міг вивчити цілий цикл Кребса, я тут знаю е, органи всі, я знаю багато фізіології, а я не можу запам'ятати, як змішати щось з чимось в аунсах, так, в їхніх одиницях виміру. Але я знайшов спосіб, як здати цей іспит. Е, бачите, інколи не всі дотримуються протоколів. Моя викладачка, коли перевірила тести одного з моїх а, колег, так, перевірила їх, він їх здав дуже добре, кинула їх в свою мусорне відро біля неї. І тоді у нас ввечері був залишався один черговий, і хто мав поприбирати студію після того. І я сказав, я буду чергувати сьогодні. Вона каже, ти ж чергував два дні тому. Я кажу, я чергую сьогодні. Ну, я просто з мусорки витягнув папір і а, списав всі тести потім. Тому отак. Так я здав на бартендера. Так? В медицині таке не пройде. Тобі треба тут просто зазубрити, але так от воно мені пішло. І потім вже, коли я влаштовувався на роботу, і знову ж таки десь коли сказав, що я лікар, на мене дивились так, what are you talking about? Який ти лікар? Ти влаштовуєшся офіціантом, ти влаштовуєшся бартендером. Тобто це, воно якось в них це в голові не вкладалося. Тоді, коли я вже пішов працювати в ресторан, е, вже інші. Я працював в аеропорту, там я вже нікому не сказав, хто я є. Там я вже просто сказав, що я хочу бути лікарем і я готуюся до вступу до медичної школи. Так? І таким чином, кажу, мені треба просто заробляти гроші і е, я, мені потрібна ця робота. Тобто реалія була для мене страшна. І я вам кажу, це я не говорю з тим, щоб налякати, залякати, я просто поділюся досвідом, мене воно особисто боліло. Так? Звичайно, я зустрічав людей, які проходили аналогічний шлях, так, і яким просто було, пф, мені там все одно, наприклад, так, амбіції, не амбіції, я або буду лікарем, або не буду лікарем, мені все одно. У мене просто плану Б не було. Мені треба було або бути лікарем, або збирати тлумки і вертатись назад в Україну і бути лікарем, або в Чехію. Я ще планував їхати а, в Чехію. Тому реальність, яка мене тут зустріла, була дуже важкою. І а, інше, це, звичайно, зовсім таке самостійне доросле життя, тому що в Україні, в принципі, мені це життя забезпечувала моя мама, працюючи в Італії, в Америці це все перейшло повністю на мене. Так? І це інше. Я, напевно, багато з вас, хто приїхав, вже маєте сім'ї, там привикли себе забезпечувати. Мені було важко на початку. Мені було важко зрозуміти, як правильно бюджет скласти, що потрібно купити, що не потрібно купити, а, і тому подібне. Тому хочу сказати так. Амбіції мати потрібно, але реалістичні експектації, слово, яке я абсолютно тільки що придумав, бо я забув, як його правильно сказати, expectations, так, е, надії, що ми таке, таке потрібно мати. Так? Потрібно розуміти, що тут ваша корона буде поправлена лопатою, і то дуже швидко. Так? Ваші регалії лікарські, регалії професорські, в принципі, тут по великому рахунку нікому не будуть потрібні, аж поки ви не доведете, що ви можете бути тим, ким ви дійсно є, тобто лікарем, але вже тут, з коли здасте іспити, коли попрацюєте. Коли я вже працював медичним асистентом, вже там зовсім було по-іншому. Там вже всі знали, що я є лікар з України, я там вже був в процесі здачі іспитів, тобто в мене там вже дуже такий mindset був зовсім інший, так? Але я, знову ж таки, зустрів багатьох ем, людей, які працювали там зі мною, наприклад, ultrasound technician, так, людина, яка робить ультразвуки, рентген technician, які були лікарями в Болгарії, які були лікарями ще десь і не змогли перездати ці іспити, і взяли якісь інші спеціальності. Це було круто, вони просто вирішили, ми не можемо потратити стільки часу, ми не можемо потратити стільки грошей, щоб стати тут лікарями, тому ми пішли шляхом меншого опору, ми здали, пішли на два роки на навчання і тепер заробляємо п'ятдесят доларів на годину. А когось це влаштовувало. Моїх, мої амбіції не поміщалися туди. Так? Мені просто було, я не міг дочекатися, поки мене вже покличе тут doctor. Так?
Значить, в принципі, так щоб ви розуміли, це я вас мотивую, що ви можете це зробити з одного боку, а з іншого боку, які будуть труднощі, власне, в цьому вашому шляху. У вас може бути зовсім інша ситуація. Ви можете бути одружені, і ваш чоловік чи ваша жінка скажуть вам: «Honey, я це все беру на себе, я тебе забезпечу, я забезпечую сім'ю, я плачу квартиру, ти лише вчися». І це круто. Так, це я б хотів, можливо, щоб колись в мене так було, а можливо і ні. Тому що я ціную настільки те все, що я пройшов, це настільки все моє, і це я ні з ким це, в принципі, не ділив, так, що я от пишаюсь тим, що це було лише моє. Заліз в борги, заліз в кредити, так, але воно було моїм. Я сам віддавав ці борги потім, я сам виплачував ці кредити. Ніхто мені в цьому не допоміг. І я цим пишаюся. Далі, у вас може бути ситуація, де ваші батьки вам це допоможуть. І я маю таких студентів, яким батьки, чоловіки, жінки забезпечують процес, але в них, скажімо, їхня така апатія і десь якась така зневіра, може навіть ще на якомусь рівні і більша, тому що вони сидять і вони це все обдумують. От я замість того, щоб зараз практикувати, бути лікарем, я сиджу в книжках. І коли це закінчиться, я не знаю. І мені родичі з України дзвонять і питають, от коли ти вже там, Тамара, Петро, Оксана, будеш лікарем, що ти там? І я не маю на це відповіді. От в мене таких теж було багато людей. Так, і є зараз студентів, яких я консультую раз в місяць тільки приблизно, так, щоб їх на правильний шлях навести. Тому челенджів буде дуже багато. Це все, що ви бачите зараз у мене, ви не бачите це все, що є за спиною. Забуло за спиною, так, у мене. Це сльози, я не соромлюсь цього говорити. Це бідність, тому що в мене був час, коли я не заробляв ні копійки в тиждень, я просив гроші в свого брата, так. Це е, депресія, тому що я не знав, як моє життя складеться далі, і чи я зможу, чи не зможу. Це розчарування, це приниження, це абсолютна, це, напевно, з бідністю, відсутність грошей, так. Було багато. І в наступному відео я вам трішки розкажу про свою, своє життя в Україні, так щоб ви змогли порівняти, з яким психологічним вантажем і травмою я приїхав в Америку, так? І з чим мені тут треба було себе розрулити. Я вам всім дякую, я вам всім скажу знову, ви можете досягнути надзвичайно крутих результатів, якщо ви хочете. А я буду намагатися в цьому вам допомогти. Вам всім гарного дня чи гарного вечора і до зустрічі!